Всім привіт! І ми сьогодні будемо збирати кукурудзу от таку. Ну, я кукурудзу соняшник. Було кукурудза стала соняшник, якось, я не знаю, що за ігра. Но, дивіться, який комбайн прикупив. Погнали. Так розкладається жатка, тут у нас велика. Того. І поле велике, там де дві частини. Що, погнали? Не забувайте ставити лайк. Да. Тут може і не дві, а три части буде даже. Но я не знаю. Може, я це все за одну часть зроблю. Там така дорога, короче. Це я от по тій дорозі приїжджав на поле. Следующее відео буде, як я буду збирати пшеницю. Так що ставте лайки, якщо ви хочете друге відео. Комбайн, він такий нормальний, от дивіться, там соняшник. Подсолнух. Подсолнух. Сипеться зерно, дивіться яке. Ну, семечки. Ну, соняшник сьогодні, ну, сьогодні. Нормально вродив, нормально. Я думав, буде так. Десь не буде, десь буде. Але ні. Я його скропив добре. Доглядав. Отакий виріс. Потім будемо їхати на здачу. Я ще маю, ну, здати семечки. Я маю сюди ще пригнати джундіра з прицепом і будемо висипати. Тоді будемо вести. Але спершу треба набрати повний бункер. Отак ми косимо. Це поле.
Кстати, друге відео ми будемо знімати не будемо косити на тому чорному комбайні, а на Джон Дірі. Він там мощний з двома колесами, у нього жатка ще більше, ніж тут. І поле буде величезне прям тут. Там точно буде дві частини. А що орати треба? Тож буду знімати, як я буду орати, культивувати, засівати, кропити. Отак це виглядить з цього боку. Отак це після цього таке поле величезне. І всякі пульт, датчики всякі. Тут мигалки є даже. Коли повний, він починає блимати воно. Ну і вибачайте за посторонні звуки, які були тут. Напишіть, хто грає ще таку ферму. Може, я на нього підпишуся. А тим часом ми вже це покосили. От я саме більше люблю косити пшеницю. А так як я тоді не міг засіяти, бо сезон не той був засіяти, не підходив він. То я засіяв соняшник та й все. І такі діла, дивіться. Збирання йде, а ви зі мною тут. Ми балакаємо, нам не скучно. Ще би когось півка, наверное.
Отак, дивіться. Це кажак, вон соняшник попереду. Дивіться, які головки великі. Що тут таке? О. Все, погнали далі. Показав вам, що тут робить. Скоро будемо знімати, як ми будемо культивувати його. Потім там засівати тут пшениці. А в мене ще одне поле засіяне пшеницею, воно вже там зійшло. Буду знімати, як я його кропити буду. Наверно. Це ще не знаю. Може, я його кропити не буду. Чи, ну, скоріше всього, буду. Так. Ну, я можу таке, що забути скропити і поганий урожай буде. Ох. Зараз сонце ще палюще тут. Жарко трохи. Кондиціонер даже не спасає. Розворот. Де я там ще посадив буряк, і там в мене ще картошка збирається на другому полі. У мене полів багато. Но буряк там збирається картопля. Я найняв людей, а буряк я буду сам збирати. Я вам потім покажу, де буряк росте. Косим, косим. Блін, цей кусочок лишився. О, все. О, ё-моё. От такі кусочки лишаються взагалі ненормально. Недобре взагалі. Той, хто живе в селі, поставте плюс в коментарях. А тим часом ми почали косити другий кусочок.
Розвертаємося і погнали прямо. Не, ну соняшник хороший, хороший, дивіться вже. Бункер пів, бункера вже готово. Ну, майже пів. Дивіться, пропустив, бачите? Як я не бачу. Отак би я і поїхав би і лишив їх. А я маю чисто збирати його. Ось пропустив один. Жатка велика, навіть не видно цей. Через всякі апаратури ці, всякі кнопки, ці рульові остановки. Нічого не видно, бачите там, де та жатка. Вже вечеріє. Ніч стає вже. На цілий день косим вже. Ну, це добре. Зараз соняшник не такий сухий, не ламається нічого. І хорошо не пропускає нічого комбайн, там, коли його молотить там. Все, ми докосили цей рядок, якось довго-довго було. Ну нічого. Ніч, нічого не видно, дивіться. Ніфіга не видно. Ну, якось косим косим. Отак, дивіться, фари включені, отак. Отак комбайн виглядає. Ззаді світиться все. Все як надо. Все як має бути.
Не забувайте підписуватись. Тут прикольний контент. Тут про ферму. Як я доглядаю за полями. Це, кстати, я недавно зробив аккаунт, і це моє перше відео про ферму. То піддержіть мене лайком, щоб я знімав далі. Все, ми накосили. Що це за поле таке велике? І це добре було. Багато урожаю. Тим часом півбункера вже заповнено майже. Там всякі дома. Ніч, всі сплять, а я тут кошу. Даже не можу поспати. Ну, треба зібрати. Мені так в мене вже. Я вже мав ще 2 дні назад зібрати його. Но не міг. Ще не було часу. Та я більше тут зігнив, то й все. І пропав мій урожай. І мої денежки. Якщо ви хочете ще якусь рубрику про щоб я косив, то пишіть в коментарі. Я прочитаю і подивлюся. Може, я буду другим комбайном робити. Ще небагато нам лишилося з вами косити. І все. І ми зробили. Потім орати треба буде. Щоб було.
Настає день вже, бо світліше стає. Вже більш видніше. Ми вже майже докосили. Майже повний бункер. От ночі орати лучше таке, там, де не видно, що ти зорав вже, чи ні, бо земля все одно чорна. То я ораю тільки днем, а ночі сижу, просто сплю трохи. Підпишіться на мій канал і ставте лайки, підтримуйте мене з цим. Якщо буде багато лайків, то я зніму ще щось. Ми вже тим часом закінчуємо це поле. Ще трошки лишилося і все. Це такий мощний комбайн, нормальний.
Все, ми вже оцей кусочок лишився, і ми все. Все. Тут в мене коситься. Фура моя. От це мій трактор такий. От це Джон Дір. Давайте купимо до нього ще прицеп. Давайте ось такий. О, то що надо мені. Це якраз під колір мого трактора. Оце комбайн для зборки бурака мав. Так що не переживайте, в мене все є. А ми погнали. Давайте подивимося, де то поле знаходиться. Ось оце моє поле. А я де тут. Так, все правильно. Давайте поїдемо ось таку. Розвернемося тут, я думаю, нічого не буде. Поїдемо через нашу базу. Заїжджаємо сюди. Тут прицеп хтось не забрав. Для кубів, кстати, ми будемо куби робити теж. Їдемо по цій дорожці. Тут мій ще один прицеп. Так. Вивертаємо, вивертаємо. Так. Тут ще один прицеп стоїть. Об'їжджаємо його. Так, акуратно, бо ще поб'ємо нову техніку. Я його недавно купив тільки вчора. Давайте, давайте. Тако, тако. Ну, дивіться, який амортизатор, у нього колесо хитається. Ну, це мощний трактор. Він швидко їде, дивіться, аж 52 км за годину. До поля швидко доберемося. Давайте так розминемося з ним. Там що впереді машини ті їдуть. Проїжджайте вже.
Вибачте за той звук, то що був, то я ж казав, що вибачайте за посторонні звуки мої. Нам в цю сторону. Чекайте, чуть не вбилися тут. Тут якісь п'яні мужики зачекайте, будь ласка. Сам такий водій від Бога. <clears throat> От там наш комбайн десь стоїть на цьому полі. О, нам дальше, нам дальше. Це моя пшеничка. Росте. Нам дальше. Вот жатка це для пшениці. Вот наше поле. І там комбайн стоїть. Бачите, який професіонал. Я вам покажу, як сипеться. Чекайте. Я відійду зараз, чекайте. Так, я прийшов. Давайте я покажу, як воно сипе там. Треба запрягти на прицеп. Давай. О, дивіться, яке зерно. Сімочки, дивіться, чистеньке, все. Все як має бути. Я в прицепі. Ох, спригну. Ну все, дякую за просмотр, хто був зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь. Всем пока.